Ти не хочеш спробувати кави, яку я приготував спеціально для тебе, Люба? Запитав мій чоловік Олександр із посмішкою, яка не дотягувала до його очей. Я сиділа за вишуканим обіднім столом у домі моєї невістки Ніни в Нешвіллі, де ми збиралися на щомісячний сімейний сніданок. Чашка кави переді мною мала дивний, майже металевий запах, від якого мене нудило. Дякую усім, що підписалися на канал. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, натискайте на кнопку «Підписатися» і не забувайте залишати коментарі під відео. Мене звуть Крістіна, і у свої двадцять дев'ять років я ніколи б не подумала, що почну сумніватися, чи не намагається мій власний чоловік мене отруїти. Але після трьох років шлюбу та незліченних випадків харчового отруєння я навчилася бути обережною, особливо в цьому оточенні. Людмила вміла влаштовувати ситуації, які залишали мене хворою або приниженою, завжди з тією самою невинною усмішкою, яку зараз мав Олександр. «Як дбайливо з твого боку», – відповіла я, вимушено посміхаючись, поки думки хаотично літали в голові. Востаннє, коли я пила чай у Ніни, лікарі не могли пояснити мої симптоми. Людмила запевняла, що приготувала чай точно так само, як і для себе, але її погляд не відривався від мене, поки вона розмішувала свою недоторкану чашку кави. Останнім часом Олександр став справжнім баристою, промовила Людмила з усмішкою. Він практикував різні методи заварювання тільки для тебе. Те, як вона підкреслила для тебе, викликало у мене холод по спині. Я помітила, що останнім часом Олександр частіше буває в домі Ніни, стверджуючи, що вони готують сюрприз до нашої річниці. Але щось було не так. Розмови, які обривалися, коли я заходила до кімнати, дивні повідомлення, які я бачила на його телефоні, і тепер ця кава з її дивним ароматом. Я підняла чашку, удаючи, що збираюся зробити ковток, уважно стежачи за їхніми виразами обличчя. Олександр і Людмила обмінялися швидким поглядом, який підтвердив мої підозри. Моє серце шалено калатало, коли я різко підвелася. О, подивіться, мені потрібно терміново зателефонувати по роботі. Ніно, ти не проти, якщо я скористаюся твоїм кабінетом? Проходячи повз її місце, я навмисне спіткнулася, швидко помінявши наші чашки в метушні. «Вибач, будь ласка», – вигукнула я, випрямляючись, я така незграбна іноді. Людмила відмахнулася, стискуючи губи в натягнуту посмішку. «Просто постарайся нічого не зламати в кабінеті». Я кивнула і швидко вийшла, серце шалено билося. З-за трохи прочинених дверей кабінету я спостерігала, як Людмила піднесла чашку до губ. Від напруги в мене стислося все всередині. Частина мене хотіла її зупинити, попередити, але мені потрібно було знати правду. Я надто багато разів опинялася в лікарні, надто часто корчилася від болю після їжі з ними. Так було не завжди. Коли я познайомилася з Олександром три роки тому на весіллі спільного друга в Нешвіллі, він був чарівним і уважним. Людмила здавалася привітною, запрошувала мене на сімейні заходи, допомагала з плануванням весілля.
Але, озираючись назад, я розумію, що мала б помітити червоні прапорці, випадкові плями на моїй сукні під час важливих подій, додаткові приправи в моїх стравах, коли Людмила допомагала готувати. Мій живіт стискався, коли Людмила зробила ще один ковток. Олександр щось друкував на телефоні, виглядаючи байдужим, а моя недоторкана чашка стояла холодною на столі, де я її залишила. У повітрі досі витав той металевий запах. Рука Ніни ледь помітно здригнулася, коли вона поставила чашку, обличчя раптово зблідло. «Олександре», – прошепотіла вона, голос тремтів, щось не так. Олександр підняв погляд, і на його обличчі з'явився вираз жаху, коли він зрозумів, з якої чашки вона п'є. Він підскочив, перевертаючи стілець. «Ніно, що відбувається?» Руки Ніни тепер сильно тремтіли. «Я, я почуваюся погано». Вона спробувала підвестися, але похитнулася, вчепившись у край столу. «Олександре, що ти поклав у каву?» Я вийшла з кабінету, телефон уже записував усе. Олександр стояв поруч, обличчя попелясте, наче вся кров відлинула від нього. «Це не мала бути твоя чашка», – прошепотів він, але в тиші їдальні його слова прозвучали дуже чітко. Очі Ніни широко розкрилися від усвідомлення і страху. «Викличте швидку допомогу», – задихалася вона, сповзаючи на підлогу. «Будь ласка, я не можу». Я миттєво набрала, мої руки залишалися стабільними, незважаючи на хаос, що розгортався переді мною. Паніка Олександра була написана на його обличчі, коли він усвідомив, що їхній план обернувся зовсім не так, як вони очікували. «Служба екстреної допомоги, чим можу допомогти?» Голос диспетчера пролунав у слухавці. «Так, нам потрібна швидка допомога», – сказала я чітко, тримаючи телефон однією рукою та записуючи все на відео іншою. Моя невістка має сильну реакцію на щось у своїй каві. Вона при свідомості, але тремтить. Поки я розмовляла з диспетчером, очі Ніни зустрілися з моїми. Зазвичай холодний розрахунок у її погляді змінився на справжній жах. «Крістіно», – прохрипіла вона, хапаючи повітря, – «ти, ти поміняла, ти знала. Пані, допомога вже в дорозі», – запевнив мене диспетчер. Тим часом паніка Олександра наростала з кожною секундою. «Людмила, що відбувається, так не мало бути. Я маю на увазі, це не повинно було, просто замовкни, Ніно». Його голос звучав різко, майже істерично. Людмила скривилася, її біль переріс у злість. «Це все твоя вина», – прошипіла вона, слова тремтіли. «Ти сказав, що це просто змусить її захворіти настільки, щоб вона пропустила засідання правління наступного тижня. Ти обіцяв, що це не буде відстежено». Мороз пройшов по моїй спині. Засідання правління – те саме, на якому я мала представляти свою пропозицію щодо великого клієнтського контракту. Той самий контракт, який Людмила безуспішно намагалася отримати місяцями у своїй конкуруючій фірмі. Усе почало складатися в цілісну картину. Чай минулого місяця. Я змогла зберегти спокій у голосі, хоч усередині мене все трясло від усвідомлення.
А інцидент зі сніданком два місяці тому – це теж не був нещасний випадок. Це все ти спланувала. Обличчя Ніни спотворилося ще однією хвилею болю. Чай, він мав залишити тебе вдома під час презентації контракту Джонсона. Але ти все одно пішла, прохрипіла вона, хапаючи себе за живіт. Олександр сказав, він сказав, що нам просто потрібно, щоб ти виглядала ненадійною для клієнтів. Звуки сирен наповнили повітря зовні. Олександр відступив, його очі розширилися від страху. Ні, перестань говорити, ти не знаєш, що ти говориш. Губи Ніни смикнулися у гіркій посмішці, слова її були плутаними, але відвертими. Я точно знаю, що кажу, ти обіцяв мені. Ми планували це місяцями, з того моменту, як Крістіна почала перевершувати мене на кожній зустрічі з клієнтами. Ти мав переконатися, що вона вип'є каву сьогодні. Фельдшери увірвалися через передні двері, і я швидко відступила, щоб дати їм попрацювати. Коли вони завантажували Ніну на носилки, я зупинила запис і надіслала відео на свою приватну електронну пошту, а потім своєму адвокату. Олександр стояв, застиглий, дивлячись, як його ретельно продуманий план розсипався навколо нього. «Я поїду з нею до лікарні», – сказала я фельдшерам, мій голос залишався твердим. Мені потрібно переконатися, що моя невістка отримає належне лікування. Я зустріла погляд Олександра, повний жаху, своїм холодним і непохитним виразом. Тепер я грала за його правилами, і я була впевнена, що лікарям буде дуже цікаво дізнатися, що саме було в тій каві. У відділенні невідкладної допомоги в лікарні Нешвілла панувала метушня, лікарі кинулися рятувати Ніну. Я сиділа в приймальні, тримаючи телефон у руці, знову і знову переглядаючи запис її зізнання. Тремтіння в її голосі, паніка в її очах – усе це було доказом того, що мої підозри не були просто параноєю. Я піднялася, помітивши відсутність Олександра. Він пробурмотів щось про паркування машини понад двадцять хвилин, тому й не повернувся. «Я її невістка», – сказала я, йдучи за медсестрою через подвійні двері. «Як вона?» Вона стабілізувалася, але ми виявили підвищений рівень токсинів у її організмі, відповіла медсестра. Її обличчя залишалося серйозним. Лікар хоче поговорити з вами про деякі незвичайні знахідки в її аналізах крові. Доктор Ковальчук, висока жінка з сивим волоссям і гострими очима, чекала біля кімнати Ніни. «Місіс Беннет, чи не могли б ви розповісти, що саме сталося перед тим, як вашій невістці стало зле?» Я глибоко вдихнула і дістала телефон. Думаю, вам варто спочатку це послухати. Я увімкнула запис зі сніданку, спостерігаючи, як вираз обличчя лікаря змінювався від професійного занепокоєння до справжнього жаху. Вона зробила кілька нотаток у своєму планшеті. Речовина, яку ми знайшли, не могла випадково потрапити в каву, сказала вона. Її голос затвердів. Ми маємо справу з навмисним отруєнням. У цей момент Олександр з'явився в кінці коридору, його обличчя було блідим і спітнілим. Очевидно, він почув слова лікаря. «Крістіно», – почав він, роблячи крок до мене, Дозволь мені пояснити. Тримайтеся подалі, попередила доктор Філіпс, натискаючи кнопку виклику медсестри. Безпека в кімнату чотириста дванадцять, будь ласка. Олександр підняв руки, удаючи капітуляцію. Це все непорозуміння. Людмила була розгублена, вона не знала, що насправді говорить. Я витягла повідомлення, які знайшла на його телефоні минулого тижня. Отже, ці повідомлення між тобою та Ніною про те, щоб переконатися, що я не зможу виступити на презентації Бойченко. Це просто дружні розмови, його обличчя зблідло. Я готова дати свої свідчення, сказала я доктору Філіпс, не зводячи очей з Олександра. Охорона подбає про те, щоб ваш чоловік залишався доступним для допиту, спокійно сказала доктор Філіпс. Двоє охоронців з'явилися майже миттєво, ставши по обидва боки від Олександра, який дивився на них з обличчям, на якому руйнувався його ретельно вибудований фасад. Людмила і я, запинався він, намагаючись знайти потрібні слова. Ми просто хотіли допомогти тобі, уповільнити тебе. Ти надто багато працювала, брала всіх великих клієнтів. Його голос звучав виправдовуючись, але мої руки тремтіли від люті. Я змусила себе зберігати спокій. Як довго ти це робив? І це ти підмішував щось у мою їжу на різдвяній вечірці. За його спиною панувала гнітюча тиша. Цього погляду Олександра було достатньо, щоб зрозуміти все без слів. Я повернула голову і подивилася в бік палати Ніни. Вона лежала підключена до моніторів, її колишня впевненість зникла, залишивши лише страх перед тим, що її плани нарешті наздогнали її. Детектив Савченко вже в дорозі, додала доктор Філіпс. Вона захоче взяти свідчення у всіх причетних. Я кивнула, відчуваючи дивне полегшення. Правда нарешті випливала назовні, і дороги назад більше не було. Детектив Савченко прибула протягом години. Її присутність одразу привернула увагу в стерильному коридорі лікарні. Досвідчений слідчий, яка спеціалізувалася на справах про насильство в сім'ї, Мендоза слухала уважно, коли я відтворювала запис зі сніданку та показувала їй текстові повідомлення. «Місіс Коваль», – сказала вона, гортаючи свої нотатки, – ви згадували про попередні госпіталізації. Можете розповісти більше про ці інциденти? Я дістала свій телефон, відкривши документ, який вела місяцями. Перший раз це було в лютому після вечері у Ніни. У мене був сильний біль у животі та запаморочення, потім у квітні інцидент з чаєм і ще в червні після сніданку з ними. Мій голос залишався рівним, поки я продовжувала. Щоразу симптоми були схожими, але досить різними, щоб лікарі не могли точно визначити причину. Очі детектива Мендози звузилися, коли вона подивилася на мій детальний журнал дат, симптомів та обставин. Ви почали вести записи, коли помітили закономірність? Я кивнула і, вагаючись, дістала інший телефон із сумочки. Я також почала носити резервний телефон із іншим номером. Я використовувала його, щоб записувати розмови, коли була поруч із ними. У мене є кілька записів, де Людмила і Олександр обговорюють свої плани. Хоча вони були обережні, щоб не говорити відверто, У одному записі голос Ніни чітко сказав: «Рахунок Бойченко коштує мільйони, Олександре. Ми не можемо дозволити їй усе зіпсувати. Просто дотримуйся плану, кількох днів хвороби буде достатньо». Реакція Олександра була такою ж холоднокровною. Цього разу в мене є щось сильніше. Цього разу вона не встигне до презентації. Вираз обличчя детектива Мендози затверділо, коли вона слухала. Через вікно палати я побачила, що Людмила вже прокинулася, але виглядала значно менш впевнено, ніж під час сніданку. У лікарні проводяться токсикологічні аналізи, повідомила мені детектив. Доктор Ковальчук уже виявила кілька синтетичних речовин, які не можуть потрапити в організм випадково. Нам також знадобляться зразки з вашого дому. Шум у коридорі привернув нашу увагу. Олександр сперечався з охоронцями, його голос ставав дедалі більш відчайдушним. «Мені потрібно поговорити зі своєю дружиною», – кричав він. «Крістіно, будь ласка, ви не розумієте, ми намагалися захистити тебе». Детектив Савченко стала між нами. «Містер Беннет, ви не допомагаєте собі. Ми вже знайшли докази навмисного отруєння». Олександр розсміявся порожнім, безрадісним сміхом, що луною відбився у коридорі. Ми просто хотіли, щоб вона сповільнилася. Вона працювала до знемоги, забираючи всі великі контракти. Людмила сказала, що якщо ми зможемо змусити її взяти відпустку, отруївши її. Голос детектива Мендози був різким. Це не виправдання, містере Беннете. Це замах на вбивство. Колір зник з обличчя Олександра. Вбивство? Ні, ми ніколи цього не хотіли. Тоді чого саме ви хотіли досягти? Запитала я на диво спокійно. Коли ти щось підсипав у мою каву цього ранку, що мало статися? Мовчання Олександра говорило більше, ніж будь-які виправдання. За його спиною я побачила Ніну, яка дивилася з вікна своєї палати, її обличчя стало маскою страху і розрахунку. Я задумалася, чи намагалася вона зараз вигадати, як усе пояснити, як виправдати місяці систематичного отруєння, як хибну спробу допомогти мені. Нам потрібні обидва їхні телефони, наказала детектив Мендоза охоронцям, і я хочу, щоб біля обох дверей стояли офіцери. Ніхто не покидає лікарню, поки ми не отримаємо результати токсикології. Я подивилася на Олександра, а потім на Ніну. Вони думали, що зможуть мене знищити, але не врахували однієї речі. Я була готова боротися до кінця. Ми з детективом Мендозою переглядали результати тестів, поки Олександр залишався зовні під наглядом охорони. Людмила спробувала сісти рівніше на лікарняному ліжку, але її руки все ще тремтіли. Звіт про токсикологію показує підвищені рівні кількох речовин, оголосила доктор Філіпс, її голос залишався холодним і професійним. Найбільше занепокоєння викликає наявність сполуки, яку зазвичай використовують у фармацевтичних тестуваннях. Це не те, до чого звичайна людина повинна мати доступ. Обличчя Ніни стало блідим. Це неможливо. Олександр сказав, що це лише щось, що викликає легкі симптоми. Легкі симптоми, перебила її детектив Мендоза, розгортаючи свій блокнот. Такі самі, які ваша невістка відчувала протягом останніх шести місяців. Двері відчинилися, і увійшов інший детектив із пакетом доказів у руках. Ми знайшли це в робочому столі містера Беннета в маркетинговій фірмі «Андерсон», повідомив він, викладаючи кілька маленьких флаконів з клінічними етикетками та детальними нотатками про дози та реакції. У мене підкосилися коліна, коли я усвідомила повний масштаб їхнього плану. Ви документували все, як якийсь експеримент, це було не так, заперечила Людмила, але її голос тремтів. Ми просто мали відстежувати, що працює. Перші кілька спроб були недостатньо ефективними, ти все одно приходила на зустрічі, тому ви збільшили дози, підсумувала детектив Мендоза, оглядаючи флакони. Ви усвідомлювали, що ці речовини можуть бути смертельними у високих концентраціях? Кімната занурилася в тишу. Через вікно я бачила, як Олександр опустився на стілець у коридорі, тримаючись за голову. Контракт, Бойченко, повільно вимовила я, коли всі частинки головоломки стали на свої місця. Йшлося не лише про ту презентацію, ви хотіли прибрати мене. Назавжди, бо клієнт спеціально попросив, щоб працювала я, оскільки їхній головний офіс, обличчя Ніни спотворилося від гніву та страху. Ти зруйнувала все, що я будувала. Я роками створювала це портфоліо клієнтів, а потім ти з'явилася, і раптом усі захотіли працювати з тобою, а не зі мною. Її плечі здригнулися. Олександр сказав. Він сказав, що зможе це виправити, вбивши мене. Мої слова зависли в повітрі, як важкий вирок. Ми не хотіли, це немало, почала Людмила, але доктор Філіпс перервала її. Концентрація в каві, яку ви сьогодні випили, заявила лікарка, дивлячись прямо на Ніну, була значно вищою, ніж у попередніх зразках, які ми аналізували під час ваших попередніх госпіталізацій. Якби ви випили все до кінця, наслідки були б важкими, можливо, навіть смертельними. Детектив Савченко обернулася до іншого офіцера. Ми потребуємо повного ордера на обшук їхніх будинків і офісів. Також зв'яжіться з фармацевтичною компанією, вказаною на цих флаконах. Треба з'ясувати, як вони дістали ці речовини. Людмила безсило відкинулася на подушки, погляд її потьмянів. Це не повинно було зайти так далеко, прошепотіла вона. Олександр постійно повторював, що потрібна лише ще одна спроба. Я підійшла ближче до її ліжка, мої руки тремтіли, але голос залишався рівним. Кожного разу, коли я хворіла, кожну зустріч, яку я пропустила, кожного клієнта, якого я втратила, ви були поруч. Ви обидва робили нотатки про те, як ваша отрута на мене діяла. Якими людьми це вас робить? Ззовні доносився приглушений звук, як Олександру зачитували його права. Я помітила, як прибули додаткові офіцери. Людмила дивилася в підлогу, уникаючи мого погляду. Детективе! Я відвернулася від своєї невістки, я готова зробити офіційну заяву. Суд тривав три тижні, але відчуття було таке, наче минули роки. Я щодня сиділа в залі суду, спостерігаючи, як обвинувачення методично викладало свою справу проти Олександра та Ніни. Докази виходили за рамки знайдених флаконів. Детальні записи про кожну спробу отруєння, записані розмови, текстові повідомлення, де обговорювалися їхні плани. Усе це було представлено на розгляд. Але найбільше мене вразила їхня поведінка на суді. Людмила, зазвичай така впевнена та витончена, виглядала малою і розгубленою на лаві підсудних. Олександр не міг навіть глянути в мій бік, його очі залишалися прикутими до підлоги, коли експерти докладно розповідали про потенційно смертельні наслідки речовин, які вони використовували. Вони думали, що зможуть знищити мене, щоб врятувати свої кар'єри. Вони помилялися, тепер саме вони втрачали все. Свідчення доктора Ковальчук були особливо моторошними. Вона представила детальний аналіз, який показав, як вони поступово збільшували дози з часом, чітко демонструючи намір завдати серйозної шкоди. Представник фармацевтичної компанії підтвердив, що Олександр викрав ці сполуки через свого друга з коледжу, який працював у їхньому дослідницькому відділі. Відповідачі діяли обдумано та методично, заявила прокурорка у своїй заключній промові. Це було не просто корпоративне саботажування, це була систематична спроба завдати шкоди місіс Коваль з явною ескалацією, яка могла призвести до смерті. Коли вирок нарешті зачитали, я не відчула радості, лише полегшення. І Олександра, і Ніну визнали винними за кількома пунктами, включаючи замах на вбивство та змову. Слова судді лунали крізь гнітючу тишу в залі суду. Умисний характер цих дій, вчинених проти члена сім'ї протягом тривалого періоду, вимагає максимального покарання. Я спостерігала, як їх виводили в наручниках, думаючи про те, як жадібність і заздрощі спотворили двох людей, яким я колись довіряла. Їхній бізнес, репутація, свобода – усе це було принесено в жертву в спробі знищити мене. Рік після суду я стояла на сцені конференції лідерів бізнесу в Нешвіллі, готуючись виголосити основну промову. Іронія була очевидною. Саме цю можливість вони намагалися в мене забрати. Контракт із Бойченко, який Олександр і Ніна так відчайдушно хотіли вкрасти, привів до ще кількох великих клієнтів, утвердивши мене як одного з найкращих маркетингових менеджерів у регіоні. Успіх залежить не лише від таланту чи важкої праці, почала я, оглядаючи море облич перед собою. Він залежить від цілісності, побудови справжніх стосунків, заснованих на довірі. Я зробила паузу, дозволяючи своїм словам проникнути в свідомість слухачів. Іноді найбільші загрози нашому успіху походять від найближчих людей, але подолання цих викликів Робить нас сильнішими. Після моєї промови кілька молодих професіоналів підійшли до мене за порадою. Одна жінка, її очі сяяли рішучістю, запитала, як мені вдалося зберегти самовладання протягом усього випробування. Я зосередилася на тому, що могла контролювати, відповіла я. Збирала докази, довіряла своїм інстинктам і не дозволила страху перешкодити мені досягти своїх цілей. Того ж вечора я отримала електронний лист від клієнта Хендерсона з підтвердженням продовження контракту ще на три роки. Я посміхнулася, думаючи про те, як інакше все могло б обернутися, якби я не довірилася своїм інстинктам того ранку за сніданком. У той самий день у місцевій газеті вийшла невелика стаття про те, що Ніна та Джеймс розпочали відбувати свої тюремні строки. Я не стала її читати. Натомість я зосередилася на пропозиції для свого нового клієнта, знаючи, що найкраща помста – це не прагнення відплати, а рух уперед і досягнення успіху, незважаючи на тих, хто намагався тебе зупинити.